Заслужені артисти України Tenors BEL'CANTO вже біля нас. Будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у їх виконанні.
Добрий вечір, шановні пані та панове, шановна інтелігенція, бо сказали нам зараз наші дівчата, що до нас на концерт якраз приходять інтелігенція. Ми вважаємо всіх вас інтелігенцією, тому запрошуємо на наш концерт, на концерт чудової музики, різноманітної музики, яка буде включати в собі як і класичні твори, так і популярну музику, хіти популярної музики, багато української музики. Хто був на наших концертах, все одно для вас сьогодні будуть прем'єри. Абсолютно прем'єри – це твори, які ви жодного разу не чули у нашому виконанні. І сьогодні будемо з великою приємністю для вас співати. До речі, в цьому році, якраз в липні місяці, а саме сьомого липня, Tenors BEL'CANTO святкував свій шістнадцятий ювілей. Нам було шістнадцять років з моменту першого концерту, який відбувся в Красічині, в Королівському замку, це біля Перемишля, в Польщі. І тоді це був перший спільний польсько-український проект, присвячений до Євро дві тисячі дванадцять, бо саме у дві тисячі сьомому році Україна та Польща отримали право на проведення чемпіонату світу. Як всі ми добре пам'ятаємо, тоді це все чудово відбулося, а власне наш колектив Спільні з польським диригентом, і ще з співаками з Польщі, і оркестрами польськими. Ми брали участь в цих концертах. І перших там три-три з половиною роки у нас були концерти виключно за кордоном, виключно симфонічними оркестрами. І вже після трьох-трьох з половиною років нашої спільної творчої діяльності у нас з'явилися концерти в Україні. І це, якщо брати за шістнадцять років спільної творчості Tenors BEL'CANTO, це понад тисячу триста концертів. І географія цих концертів сягає від Північної Америки до Лівана. І це, звичайно, всі європейські країни, круїзні лайнери, ну і наші рідні українські міста, куди ми з великим задоволенням і з приємністю завжди приїжджали. І, і якщо є зараз можливість, то приїжджаємо далі до вас. І сподіваємося, звичайно, всі на швидку перемогу, і щоб приїжджати до вас всіх в ті міста, які навіть зараз, на жаль, є окупованими, в яких в нас були там концерти, це і Маріуполь, і, і Херсон, і вже зараз, слава Богу, не окупований, але там також не, не все просто. І це і Сєвєродонецьк, у нас були там чудові концерти, і ми чекаємо, коли ми знову приїдемо вже після нашої спільної перемоги. Зараз е, для вас ми хотіли як рекламу, чудова погода, до речі, от з погодою пощастило цього року як ніколи. І нам щастить, ми кожен раз, як приїжджаємо в Трускавець, я вже по дорозі сьогодні казав своєму другові, що е, кожен раз їдемо в Трускавець, супер погода. І ця пісня найбільше пасує, поки ще сонце. Цю пісню написав, італійці написали, але мало хто знає, що вона написана в Одесі. Едуардо Ді Капуа, «О соле міо».